Ймовірність відновлення бойових дій нині викликає найбільший страх у населення Луганщини. Про це свідчать результати проведеного соціологічного дослідження. Також у першій трійці страхів загроза входження території, підконтрольній Україні, у склад так званої ЛНР та невиплата пенсій і заробітних плат. Більшість населення регіону, згідно із опитуванням, вважає Росію стороною конфлікту на сході України.
І в одному, і в іншому місті переважна частина населення сприймає Російську Федерацію як повноцінну сторону конфлікту на Донбасі. Це перший момент. Другий момент, що роль Російської Федерації в обох громадах бачиться в першу чергу у вигляді або постачання зброї самопроголошеним республікам, або роль Росії бачиться у вигляді участі Збройних сил самої Російської Федерації у бойових діях на боці самопроголошених формувань.
Мешканці Старобільська та Сєвєродонецька у своїй більшості вважають, що уряд України має йти на певні компроміси задля встановлення миру на Донбасі, як то надання двом областям, Донецькій і Луганській, особливого статусу. Та, попри все, Донбас має залишитись частиною України.
Тут є різниця в тому, в якому саме форматі. Наприклад, в Сєвєродонецьку більша частина з цих 64% все-таки вважає, що Донбас має отримати трошки більший рівень повноважень, розширені повноваження від центрального рівня влади. А в Старобільську все-таки переважає думка, що Донбас має лишатися з попереднім обсягом повноважень і, власне, це збереження статусу кво, який мав місце до війни. Варіант самостійного, так би мовити, майбутнього Донбасу в складі самопроголошених республік, він не знаходить підтримки практично ніякої в обох містах. За цей варіант виступають як в Сєвєродонецьку, так і в Старобільську менше 1% населення.
Ідея введення миротворчих сил на Донбас підтримки опитаних не знайшла. Позитивно її сприймають лише 22% жителів, проти – понад третина респондентів. А от чи зможуть місцеві вибори змінити ситуацію, чіткого розуміння у соціологів немає. Третина опитаних готові піти і проголосувати, третина вибори проігнорують. Актуальне ж питання, кого обирати, респонденти цього і досі не знають.
97% відповіли, що вони не бачать, за кого вони будуть голосувати на виборах в міську раду. 97%. В Старобільську то просто 79. Тобто навіть у питанні про того, яким має бути цей кандидат, вони не знають. От єдине, що в Старобільську відповіли 19%, що він повинен бути місцевим.
Та сама ситуація практично з тим, яким має бути мер, за якого кандидата на посаду мера люди готові були б проголосувати, так само невизначеність. І такий же самий практично рівень невизначеності стосується питання політичних партій.
В 94% жителів Сєвєродонецька на момент проведення опитування не знали, за яку з політичних партій вони готові були би, власне, віддати свій голос.
Люди не видят альтернативы. То есть им навязали уже определенное мнение, сейчас оно немножко выравнивается, но мне кажется, что это уже какой-то предел. Альтернативы тем партиям, которые сейчас у власти, они не видят. Поэтому на будущие выборы люди просто не хотят идти. Люди разочарованы во всем. Одна задача, чтобы прекратились боевые действия.
Нині волонтери та церква мають найвищий рейтинг підтримки серед опитаних мешканців Луганщини. Крім того, соціологи констатують пасивність місцевих жителів і відсутність у них бажання самотужки змінювати ситуацію, а в цілому відсутність діалогу із органами влади. Фахівці зазначають, дивуватись цьому не варто, адже план перетворення територій теж поки відсутній. Софія Зарудна, Станіслав Ефремов, АНТВ.